На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні ми познайомимо вас із надзвичайною людиною, ветераном Збройних сил України та волонтером Костянтином Мозговим. Пан Костянтин – це приклад незламності, самовідданості та безмежної любові до батьківщини. Навіть після служби у війську вже на пенсії він не залишився осторонь боротьби за незалежність України. Ветеран приєднався до волонтерських лав, підтримуючи своїх побратимів і військо через діяльність фонду «Буча Хелп». Цей фонд об'єднує патріотів, готових працювати без відпочинку вдень і вночі, аби забезпечити наших захисників усім необхідним. Литва відіграє у цій місії особливу роль. Саме литовські друзі передають матеріали для будівництва фортифікацій, тканини для виготовлення термобілизни, одяг, транспортні засоби та багато чого іншого. Як зазначає Костянтин, 90% допомоги, яку отримує їхній фонд, надходить саме з Литви. Волонтери не лише збирають і передають допомогу, але й демонструють приклад міцного партнерства. Під час своєї поїздки до Литви пан Костянтин на власні очі побачив, як литовці від звичайних фермерів до впливових політиків підтримують Україну. А в литовському сеймі йому вдалося особисто подякувати за допомогу Збройним силам України. Отже, сьогоднішня радіорозповідь – це історія про спільну боротьбу, про людей, які, незважаючи на втому і виклики, щодня роблять усе можливе заради нашої спільної перемоги. Слухаємо гостя «Української хвилі».
Доброго дня, мене звати Костянтин Мозговий, я сам з Гостомеля. Всі перші години війни розпочиналися на моїх очах, ну а потім я служив в ЗСУ і минулого року став уже ветераном, звільнився вже з армії у зв'язку з досягненням граничного віку. Це дозволено і по здоров'ю, і за віком. Ну, це я.
Давайте згадаємо 22-й рік, коли ви застали початок повномасштабної вже війни. Розкажіть, як це відбувалося, коротко, лаконічно, тезово.
На моїх очах відбувалася дуже дивна ситуація, тому що о 6 ранку прилетіло дві ракети в Гостомель. О 10 ранку з аеропорту почався вивід українських військ. Виїздили війська, виїздили вони на БТРах, які називалися тоді «Козак». Були позначені вже синьою маркіровкою, синьою полосою відзнака ЗСУ. О 10 годині вони виїхали, а о 12 годині прилетіли гелікоптери з російської сторони. Вони летіли вздовж Дніпра, потім по Київському морю і повертали на Гостомель. Тобто їх було дві хвилі. Спочатку десь 20 гелікоптерів, потім вони розвернулися і привезли другою хвилею десь ще 10 гелікоптерів. Тобто, якщо взяти все разом, то це десь 500-600 людей особового складу. На мою думку, якби Збройні сили України в тій кількості, які вони були в аеропорту, залишилися, то, звичайно, війна могла би закінчитися просто в перший же день. Така моя думка.
Як реагували цивільні? Наскільки я розумію, ви на той час були цивільною людиною, яка для себе прийняла ключове рішення піти в ЗСУ. І що, на вашу думку, змогло погнати російські війська від Києва?
Я розкажу наступне. Перших 2 дні у нас в Гостомелі то була стрільба, тобто була спроба все ж таки якось відбити Гостомель, але ця спроба була невдалою. І тому ввечері почався артобстріл вже з нашої сторони, з української сторони, із річки Ірпінь. Артилерія почала бити по аеродрому, і ми все це знаємо. Це було зроблено з метою, щоб росіяни, які захопили вже тоді аеропорт, не змогли приймати там десантні літаки, великі десантні літаки вже з технікою і з особовим складом. Що стосується нашого Гостомеля, то через 2 дні війна начебто затихла, і росіяни зайшли на третій день в Гостомель. Скажімо так, влада не робила нічого, щоб запобігти цьому вторгненню. Я сам особисто величезні каменюки викатував на дорогу для того, щоб заважати машині, наприклад, проїхати. Ну, вони проїжджали, але все ж таки черкалися, потім почали, то, що я зробив барикади, об'їжджати і так далі. Влада просто зникла. Ну, а найстрашнішим днем у нас був в Гостомелі було 8 березня. 8 березня вони почали робити зачистку. Тобто ця зачистка, вона заключалася в тому, що просто грабували, просто грабували, просто мародерили, от мародерили і просто грабували. Ну, ще можу сказати, що цікавим таким враженням мого перебування в Гостомелі було, я бачив бій кадировців зі Збройними силами України. Це було наступним чином. Зі сторони аеропорту спочатку полетіли дрони, потім після дронів пішла велика колона техніки, але вона повернула з аеродрому не вправо на Київ, а повернула вліво, в сторону Вишгорода. І там у нас на околиці Гостомеля є залізниця для заводу Антонова. Там рух тільки возяться оці цистерни з бензином. Більше там нічого не їздило. І є такий тунель. І от в тому тунелі була засада Збройних сил України, і вони розлупили всю ту кадирівську колону вдріб'язги пополам. Я потім ще пізніше прочитав, що був вбитий якийсь кадирівський генерал Ташаєв чи Ташоєв. Ну, я вам скажу, буквально на моїх очах просто летіли вогні полум'я, просто летіли вогні металу. Знаєте, от як метал, от метал плавиться. Оце це було на моїх очах, я скажу, що це було дуже-дуже вражаюче. От такі от перші дні війни були от у нас от в Гостомелі. Далі почалися вже дуже погані речі. Було вбито голову села. Прилипко у нас був абсолютно достойна людина, який розвозив продукти старим людям. Він був вбитий, він був застрелений. Так одного моєго знайомого застрілили росіяни, вони посадили снайпера. У нас є церква, дуже стара церква, і є дзвіниця. От на дзвіниці сидів снайпер і просто стріляв людей. Ну, то такі речі у нас були.
А як ви саме мобілізувалися, як у цей момент і далі?
У мене то було наступним чином. 11 березня вони оголосили зелений коридор, тобто можна виїздити. Одну машину вони у мене угнали, у мене був Subaru Outback, вони її угнали, а залишилась маленька машина Авео, то ще тестя покійного машина. І в ту машину я посадив сусідку з кінця вулиці, вчителька, вона вже в такому похилому віці, вона ходить з паличкою, у неї є одна милиця і одна паличка, так вона рухається. Її донька і її внук. І собака у мене лабрадорша, да, Аделя. Ну от ми отак от всі разом поїхали, простояли біля озера, там де церква і велике озеро у нас є в Гостомелі. Простояли там десь 1,5-2 години, і вони передумали впускати населення. Всі бігом роз'їхалися по домівках. Ну, потрібно зауважити, що на той час то вже було 2 тижні, як в Гостомелі не було ні світла, ні води, ні електроенергії, тобто нічого. Я можу розказати таку цікаву річ. Дуже добре, що впав сніг, і я ходив в саду, збирав сніг, і, ну, я вам зараз розкажу, і це дуже корисно, можливо, комусь буде. І отой сніг я засипав бачок унітаза. Воно потім таяло, <laughs> і у мене унітаз працював. Ну, якось так от сам до того додумався. А на наступний день, тобто перший день повернулися всі назад, а 12 числа знову зібралися люди, машин зібралося вже набагато більше, обвішувалися білими простирадлами, білою тканиною, щоб було видно, що це йде мирна машина. Дуже довгий час простояли на одному перехресті, тому що там стояв підбитий БТР, спалений БТР, я не можу сказати, то український БТР був, чи то був російський БТР. Стояли, стояли, потім поїхали іншою дорогою. Я вам скажу чесно, що 20 кілометрів до Києва ми їхали 11 годин. Дуже повільно вся йшла колона, спочатку через російські блокпости, а потім уже через українські блокпости. Ну і добралися до Києва. Я в Києві зупинився у тьощі мого однокласника, а потім після того поїхав на Черкащину до своєї дружини, яка була своєю 97-річною мамою, одвіз собаку, ну, повернувся в Київ, ну і вступив от просто в військову частину 130-й батальйон, 241-ї бригади вступив в армію.
Далі, що з вами було, скільки ви готувалися, і можна розказати про свій бойовий шлях, що у вас було найбільш такого, щоб слухачів наших вразити цим?
Скажу наступне, були такі цікаві речі. Ну, по-перше, нас тренували. Це був уже, можна сказати, третій тиждень війни. Ну, можу сказати так, що інструктор з рукопашного бою у нас був фін, був один чоловік із Канади, це були добровольці, це були люди, добровольці, які служили в арміях і які добровільно приїхали воювати з Путіним. Ну, от канадець це був, скажімо, вже чоловік десь років 50-60, який не знав української мови, з ним, ну, можливо, двоє молодих хлопців могли спілкуватися якось більш-менш англійською мовою, але він був з автоматом, і він виходив на бойові завдання, якось там йому вже пояснювали, що потрібно робити і так далі.
От людей було дуже багато. Було дуже багато, я можу сказати, що у нас батальйон був за кількістю людей. Ну, коли я служив колись в радянській армії, то це був полк. За численністю особового складу у нас батальйон був, як був тоді полк. І 130-й батальйон в середині місяця вже виконував бойові завдання по Ірпіню. Там є така ситуація, там є такий торговий центр «Жираф». Це була межа між Ірпенем, тою частиною Ірпеня, яка була під контролем ЗСУ, а далі йшла Буча, от, яка вже була повністю російською. Тобто постійно йшли бої, це називалося у них торговий центр «Жираф». От на «Жирафі» от був наш 130-й батальйон. А після Ірпеня харківський наступ. От харківський наступ дуже вдалий, на мій погляд, ідеальна операція головнокомандуючого Залужного, який, на мою думку, просто талановито впіймав росіян на ротації. Тобто у них відбувалася ротація не батальйону або дивізії, а вони робили ротацію, міняли армію на армію. І от одні військові частини вже зібралися додому, у них відпустка в голові, у них вже речі зібрані, вони тільки чекають команду, коли нам потрібно вже звідси їхати, а інші тільки під'їжджають, а інші ще не розмістилися, а інші ще не знають, що, як, до чого. І тут пішла українська армія, оця розгубленість. Тому що вони, наприклад, просто-напросто лишали ж нові танки. Танк їхав в сторону української армії, а тут всі тікають звідти. Свої ж тікають звідти. Тут просто кидали танки, просто сідали в будь-яку машину і просто-напросто тікали. Ну, це була, на мій погляд, дуже вдала операція головнокомандуючого Залужного. Я підозрюю, що, можливо, ще також були використані якісь там радіоігри, можливо, глушили російське командування і так далі. Була суперова операція. Ми були в Ізюмі, потім після того ми дійшли до Харкова. Там під Харковом є таке селище Пісочин, і звідти розвернулися на Донбас, от дійшли до річки Бахмутка.
Окрім, як ви сказали, таланту Валерія Залужного, можливо, технічні якісь фактори зіграли. Це технологічна війна, війна дронів і так далі. От яке значення це має у сучасній війні, на вашу думку, і як це спрацювало в цій харківській операції, блискучій, поза сумнівом, коли звільнили таку велику територію, і у українського народу було таке піднесення, очікування подальшого контрнаступу.
Дуже дякую вам за запитання. На мою думку, контрнаступ 22-го року – це одне, а ось дрони і вся оця інша техніка, це з'явилося вже в 23-му році, я вам скажу чесно. Тобто тоді була війна, знаєте, як ото в старих радянських кіно. Пострибали на броню, поїхали, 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 проскакали, проскакали. Потроху, потроху особовий склад, який ззаді висаджується, проводять зачистку і пішли, пішли, пішли далі. Це була от звичайна така війна. А дрони це з'явилося вже в 23-му році. У них з'явилося дуже багато дронів, у них з'явилися ці різні різноманітні ланцети і так далі. Тому що про наші БПЛА, байрактари, яких там було на все про все, там десь біля десятка штук, ну можна казати, що була якась там потужна сила і так далі.
Мені здається, що на сьогодні вже жодного байрактару нема. Вони вже всі або знищені, або просто-напросто самі там підірвалися і так далі. Мені здається, і жодного вже нема в Збройних силах України. Дрони почали застосовувати росіяни, і це в дійсності, я вам скажу, це дійсно страшна зброя. Тому що просто-напросто граната на тебе падає просто з неба. Ти навіть не бачиш, звідки вона падає. Або, там, скажімо, ти намагаєшся укритися від того дрона, ти заходиш в кімнату, а він в ту ж саму кімнату через вікно залітає. Ну, це в дійсності страшна зброя. Дякуючи нашим волонтерам, перш за все волонтерам, однозначно волонтерам. Тобто дуже багато було зроблено фондом Порошенка, дуже багато було зроблено фондом Стерненка. От, тобто отримуються оці дрони. І був навіть час десь середина 23-го року, коли я думаю, що по роботі з дронами була рівність і у нас, і у них. Це моя думка. А потім наприкінці 23-го року вони додумалися до ще більш гіршої зброї і дуже страшної зброї – це каби, керовані авіабомби. Вони у них бувають 500 кілограмів, 1500 кілограмів. Це страшенний вибух. Людина губиться. Коли вибухається бомба, починається руйнування, люди просто-напросто глохнуть, люди губляться, не дай Бог, ще є якісь поранені. Тобто люди знаходяться в шоковому стані, а вони в цей час використовують цей час для наступу. І так само дрони теж. Дрони використовуються тим, що спочатку прилітають їхні дрони, починають закидувати гранати, а вони в цей час, влітку минулого року, у них була така мода, вони мчалися, над нами висять дрони, кидають гранати, а вони мчаться на мотоциклах в нашу сторону. Навіть таке було.
Це насправді дуже важлива інформація для розуміння, що війна дронів почалася 23-го року і почалася з того боку. На вашу думку, які технологічні рішення з нашого боку можуть змінити хід цієї війни? Це одне, і як протистояти отим кабам, про які ви розказали?
Ну, кабам ми ніяк не можемо протистояти, тому що це є така зброя, і вона запускається з літака за 50-60 кілометрів до тієї точки, куди летить ота бомба. І це є балістика, ти її ніяк. Лише абсолютно випадково можна вцілити в неї. Абсолютно випадково і все. А стосовно дронів, то реби. І ми знаємо, що є цілі системи, які можуть, наприклад, 50 кілометрів закривати від дронів. От той же фонд Порошенка робить от ці от, вони називаються айпетрі. От купол такий, от буквально на декілька десятків кілометрів робить антидроновий захист. Є різноманітні от ці от цукорок, ванільний цукорок, датчики. Коли, маючи це в кишені, людина може знати, є десь над ним дрон чи нема того дрона. Але, на жаль, дуже, на жаль, і дуже прикро, що це не має державного замовлення. А у того фонду Порошенка місяцями в черзі стоять. А вони можуть лише там, мені називали цифру 150, не можу сказати, чи то є 150 штук на день, чи то є 150 штук на місяць. Це їх потужність виробництва. От 150 штук вони можуть, а вже 160 вони не можуть. От таких от цукорків. Цей цукорок, да, от датчик на РЕБ.
Тоді скажіть, вам уже 60 років, ви за віком уже змінили військову службу на волонтерство. Ви знаєте таку поважну людину, як Костянтина Гудаускаса, за історію якого знято знаменитий фільм «Буча». Як ви бачите свою роль і свій досвід, можливо, оці от рішення, про які ви кажете, ви як експерт фактично можете виступати в цьому і підказувати і українській владі, і допомагати згаданим фондам якимось чином підказувати і підказувати нашим міжнародним партнерам. Які у вас плани на свою діяльність?
Ми бачимо свою місію в тому, що наше завдання, завдання українців, завдання української армії, завдання всіх українців прожити хоча б на один день більше, ніж прокляті росіяни. Я вважаю, ось наше завдання. Ми повинні вижити і повинна бути наша держава. Як нам бути, як бути цивільним людям, звичайно, допомагати армії, всім, чим можеш. У мене всі знайомі, всі зайняті тим, що допомагають армії. Жінки щось там печуть, роблять там якісь там смаколи, якісь там батончики. Діти і жінки теж плетуть сітки. Чоловіки щось там вантажать, розвантажують. Для армії потрібно все. Потрібна і плівка, і матраси. Ну, потрібно все, скажімо так, потрібно все. Дуже добре, що ця робота вже стала якось більш організованою, тобто не реагується на прохання там кожного солдата. Хто що собі придумав, той собі просить. Ні. Є командири, які складають замовлення. Ці замовлення отримують фонди і виконують ці замовлення. Тобто командир, він знає, що можливо буде постачатись від Міністерства оборони, і тому не потрібно, щоб була накладка. Тут волонтери бігали, бігали, шукали, шукали, знайшли, а через якийсь час те саме прийшло і від Міністерства оборони. Правильно, виходить не дуже красиво, виходить забагато. Ну, от такий мій погляд. Працювати, працювати і працювати. Кожен повинен працювати над нашою перемогою. А наша перемога, я не вважаю, що наша перемога це буде там вихід на кордони 91-го року. Ну, вийшли ми на кордони 91-го року, ну, святкуємо, обнімаємося, цілуємося, радіємо. А через півгодини прилетить ракета або шахед. Ну, це ж зовсім не та перемога, правильно? От і тому працювати, працювати. Ми повинні прожити на один день більше, ніж вони. Оце наша перемога.
Я в своєму запитанні я також маю на увазі, що це не тільки справа українського народу, це війна цивілізаційна, і це виклик цивілізованому світу в першу чергу. І з нашими партнерами можна робити ті самі спільні проекти, випускати ті самі датчики, про які ви сказали. Можливо, разом з Костянтином Гудаускасом, який з'єднує навіть не дві країни, а три країни. І як громадянин Казахстану також цю інформацію можна доносити і в Казахстан так само, і в Литву, і в Україну. І, можливо, це якось вплине на цільову аудиторію, і з цього виросте якісь технологічні рішення, які не будуть обмежуватися Україною.
Ви сказали дуже розумну річ, і, звичайно, було б дуже прекрасно, щоб це отако було. То, будь ласка, всім, хто має якісь ідеї, хто має технічну освіту, то звертайтеся, будь ласка, ну, до того ж Гадаускаса, да. Це людина дуже відома в Литві, дуже відома на Україні, то своїми пропозиціями. Ну і то будемо якось всю ту справу вирішувати, просовувати, ходити, стучатися в кабінети, ну і впроваджувати, допомагати нашій армії, допомагати нашій перемозі.
Ви, як людина військова, а колишніх військових не буває, навіть якщо ви зараз займаєтеся більше волонтерством, то це от рішення адміністрації Байдена вже в останні дні її роботи дозволити Україні наносити удари по території Росії ракетні, воно може щось вирішити за ці тижні в зміні ситуації, на що це може вплинути і далі, і як політика адміністрації вже Дональда Трампа, який заявляє, що він припинить усі війни в світі, буде сприйнята українським народом, як таким, які вже хтось втратив батька, сина, маму, найближчих родичів, і вони не готові зупинятися. Як тут бути і де тут спільний знаменник? І що буде далі?
Дякую за питання. Воно таке складається з двох частин. Перша частина щодо дозволу Байдена. На мою думку, на мою скрупульозну точку зору, нічого не станеться. Тому що там же в Нью-Йорк Таймс було написано, що це для Курського регіону. То перша ситуація. З Курського регіону літаки вже дуже давно не злітають в сторону України. А що стосується, якщо це навіть буде використовуватись не лише в Курському регіоні і так далі, то тут виходить, що оцим дозволом, оцією заявою ми росіян попередили. Я б на їх місці просто-напросто вже б завтра підняв би ці літаки і перебазував би на дальшу відстань від української території від польоту тих же Атакамс. Це, виходить, просто взяли і попередили їх про це. Що стосується Дональда Трампа, тут ще вилами по воді все писано. Мені здається, що людина трохи не дуже наївна в цьому питанні, і мені так здається, що якось за Байдена було все ж таки більш прогнозовано воно все. А Трамп дуже непрогнозована людина, дуже швидка в своїх рішеннях. Важко щось сказати. Мені особисто дуже важко.
Як ви, як людина військова, зараз оцінюєте процес мобілізації в Україні? Наскільки він ефективним є і що потребує зміну, на вашу думку, що треба змінити, щоб все було заради ефективності, а не заради, як кажуть, шашечок?
Дякую за питання. Друже Олеже, на мій погляд, тут головна помилка заключається в тому, що оцей закон, який вони приймали щодо мобілізації, він не прописаний дуже правильно. Тому що ми пригадуємо, що з 2014 року в Україні проводило 6 хвиль мобілізації, і не закривалися кордони, і ніхто не перепливав Тису, і ніхто не переходив пішки Карпати. Навпаки, літали лоукости, за кордон хто куди як хотів, так і їздив, хто на заробітки, хто відпочивати, ще й і безвіз оголошували. Головне, я вбачаю наступне.
За попередньої влади люди йшли, мобілізувалися, і вони знали, що через півроку вони з армії звільняються. І так воно було. І тому перша, друга, третя хвиля мобілізації, четверта, п'ята, шоста вже ніхто ні за що не переймався. Всі знали, що вони йдуть в армію на півроку. І після півроку повернуться до вільного свого життя, цивільного життя. А у цьому законі абсолютно нічого не передбачено. І виходить, що людина, яка потрапила в армію, вона не знає, коли вона закінчить служити цю армію. Ну добре, я звільнився вже за віком 60 років, а інші як? Ну, і це є от тупікова ситуація, в яку завела от сьогоднішня українська влада. Ніякої соціальної гарантії, ніякої соціальної підтримки, на мій погляд, можна зробити в 22-му році. Безліч людей добровільно йшли до ТЦК. В 24-му році люди тікають від ТЦК. Як можна зробити так, щоб люди самостійно йшли в армію? Будь ласка, розробіть цілі програми. Наприклад, хочеш бути державним службовцем, повинен служити в армії. Хочеш купити пільгову квартиру, відслужи в армії. А військові отримують нормальні, абсолютно нормальні зарплати. Хочеш купити машину в автосалоні, знижка 5%, відслужи в армії. Тобто можна розробити цілий перелік пільг за цими і, я вам чесно кажу, розумна, перспективна молодь сама піде служити в армію. Ті, хто хоче зробити кар'єру, ті, хто хоче забезпечити свою родину житлом, ті, хто хоче жити на нормальному рівні. Вони будуть йти в армію, але над цим попросту потрібно працювати.
Окрім контрактів з певним терміном і пільг, можливо, і робота самих територіальних центрів комплектування не повинна бути такою зарегульованою, а електронні реєстри повинні працювати в більш автоматичному режимі, ніж це відбувається зараз.
Ви сказали дуже мудро, дуже правильно, і, по суті, ви вже відповіли на питання. Тобто воно все відбувається зараз в ручному режимі. Повинна бути автоматизація і повинна ще від часів школи або від останніх декількох років, навіть за отриманням паспорта, все це повинно заходити в Резерв Плюс і попросту реєструватися. І все, і не буде ніяких отаких от питань. А так просто хлопців, які в дійсності є учасником бойових дій, пішли працювати в ТЦК. Їм просто дають план. От, наприклад, роздати сьогодні 30 повісток або привезти 30 людей. Ну, вони отримали наказ, вони його виконують. Потрібно знати, що ТЦК – це є військова частина сухопутних військ ЗСУ. Ну, просто от у них свої задачі, да і все.
І, можливо, наостанок ви разом приїхали до Литви з Костянтином Гудаускасом. Нещодавно відбулася світова прем'єра і українська прем'єра його фільму «Буча». Як ви оцінюєте роль цієї кінострічки в тому, щоб донести до світу і одночасно показати оці події і для українського глядача, на що це може вплинути? І нагадаю нашим радіослухачам, що все-таки стрічка була знята без залучення державних коштів. І, можливо, державі вже варто було б підключитися вже на етапі просування цієї кінострічки.
Дякую за питання. Ви дуже праві. Тобто ця стрічка, вона і показала якраз силу волонтерства.
І дійсності не було абсолютно ніякого державного фінансування. Це було зібрано просто-напросто людьми. Ось такі гроші, на які знімалося це кіно. Стрічка є дуже цікавою. Мені здається, що вона повинна обійти весь світ, і кожна людина повинна її подивитися. Це дійсності дуже вражаюче кіно, і воно подвійно вражає, тому що це знято іменно про живу людину. От людина, яка в дійсності знаходиться посеред нас. Це виняткове кіно. Чи потрібно, щоб держава робила промоушен цієї стрічки? Ну, звичайно, обов'язково, але ж ми як би знаємо, що у нас в українській владі знаходяться люди від кіно, але які не допомагають іншим. Вони допомагають лише своїм. Ну, це правда, ну це в дійсності ж так, да. От. Якби це було знято кварталом 95, то, звичайно, був би промоушен. А так, як це зняли інші люди, то такий мій погляд на це.
Можливо, на завершення нас слухає широка аудиторія українців у Литві і, можливо, навіть ті українці, які нас слухають в Україні. Що ви хотіли до них донести, особливо до тих українців, які знаходяться у Литві, які посили, до чого закликати, що побажати? Будь ласка.
Дякую. Ну, в Каунасі я був дуже здивований, коли мені розказали, що в Каунасі живе близько 10 тисяч українців, але до волонтерства долучаються просто лічені особи. Ну, це, знаєте, що я вам скажу? Це просто позорно. Це просто позорно. Ті ж литовці дивляться на вас, і ви просто ганьбитеся з того. Ну, направду. Подумайте, що литовці, які вас прийняли тут, що вони про вас думають. То що ви ті самі лінуєтесь піти і допомогти своїм же. А загалом, то все ж таки потрібно стати рівно, розправити плечі і дивитися з оптимізмом на всю цю ситуацію. Ми переможемо, ми обов'язково переможемо, але для цього потрібно працювати, не жаліючи себе. Подумати про тих хлопців, які є на фронті. От наша перемога залежить лише від нас, і ми з вами обов'язково переможемо.
Ви слухали передачу «Українська хвиля». Сьогодні у ній ми познайомили вас, друзі, із людиною, яка своїм прикладом надихає і об'єднує, ветераном Збройних сил України, волонтером Костянтином Мозговим. Пан Костянтин відвідав Вільнюс під час чергової волонтерської місії фонду «Буча Хелп». З ним спілкувався журналіст Олег Головатенко, вела передачу Олена Головатенко. Звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами на радіо ЛРТ Класіка, як завжди, наступної суботи о 14:30. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.